Пані та панове, всім ку-ку! Мене звати Оля, зараз будуть сліпі затести весняних, квіткових, зелених ароматів. Зараз ходячий трафік закінчиться. Дякую. Що взагалі трапилося? Я ходила в себе вдома, нила, що мені вже остогидла ця зима, все все бе, ме. Шукала фотографії в документах і знайшла сліпі затести загублені, які мені прислала моя підписниця Алла ще восени, здається, і ми з нею домовлялися, що вони мають бути квітковими, зеленими, весняними. Це саме ті аромати, які мені хочеться зараз просто випити. Тут вісім ароматів. Я їх знайшла сьогодні і так зраділа, що мені прям захотілося прям сьогодні записати ці сліпі затести, хоча вони позачергові на моєму каналі. І я так поступово ходила, щось нюхала, складала своє враження сьогодні протягом дня. З деякими буду знайомитись прямо зараз, бо я не всі протестила, а деякі я вже там від початку до кінця відчула. Зараз я тут до ладу все приведу, систематизую і повернусь. Я готова. Починаємо з дев'ятого, бо з першого по восьмий я вже знімала ці сліпі затести. Я, до речі, їх прилінкую, бо вони з весни, <laughs> з, з минулої, ну, не з минулої, бо теперішньої ще немає. Отже, дев'ятий аромат, який перший на сьогодні. Вочевидь, це османтус. Це головне, що я в ньому відчула. Це османтус саме в сторону шкіряно-замшевого звучання цієї квітки, менше квіткового. Можливо, тут ледь-ледь фруктів є, але все ж таки це шкіра, замша, ледь-ледь анімалістичної такої шкіри, яка притаманна саме шкірі османтуса. Вона якась специфічна, трохи відтіняється кольоровими олівцями. Мені подобається це звучання. Це шкіряний османтус, але не зухвалий зовсім. І є в ньому чайність проявляється, більш терпка зелена чайність. І що далі аромат живе, тим він менше замшевий і більше чайний. І оце, до речі, мене трохи спантеличило, бо, в принципі, шкіряні якісь відтінки, вони мають бути в базі, більш проявлятися до бази. А тут таке не сталося. І може це якась химера, яка на початку мені от намалювала османтус, османтус, а потім зникла. Можливо, так, але інших думок у мене немає. Відкриваємо дев'ятий аромат.
До речі, я підпишу собі блотери, щоб потім перенюхати. Чому б і не перенюхати, якщо нюхається. Це Ormonde Jayne Q I. Так, так, так. Ну я тестила цей аромат, але я його не впізнала. Гезешон, цвіт лимону, неролі фрезія, чай, османтус. Ну ці дві ноти чик-чик. Гедіон, троянда, фіалка, мате, мох, мускус, бензоїн та миро. Ну, окрім чаю та османтуса, нічогісінько. Я на шкірі носила цей аромат, і на шкірі він мені розкрився так само, як і на блотері, чайно і шкіряно-замшево. Підемо далі. Наступний аромат. Я його дуже добре протестила, і він мені неймовірно сподобався. Можливо, я не всі аромати тестила, це буде мій фаворит цих сліпих затестів. Цим ароматом я хочу окреслити те, що мене полонив квітково-ніжний напрямок парфумерії. Цього буде дуже багато. Мені дуже подобаються квіткові, прості, нескладні, зрозумілі жіночні композиції, що далі тим більше, люксові композиції, більш мінімалістично нішеві. Оце прям моє зараз. І цей аромат попав прям він десятий, і він попав в десяточку. десять з десяти. Це сонячна галявина, трави, це зламане стебла, пилок, підсвічений сонячними променями. Це дуже позитивно, дуже природно, гіркувата зелень, так, шаленісти. Це свіжо, але тепло і сонячно. І що аромат далі, тим більше в ньому квітів. Це, можливо, лілія, бо тут присутня гіркувата травність, якісь стебла, можливо, це звучання просто зелених квітів. Ніжна мімоза, це ніжні білі пелюстки квітів. І спочатку вони більш вологі, такі соковиті, а вже там далі до, до, до бази це менше вологості, а більше кремовості, ніжності. Мені дуже сподобався цей аромат. Базовий, жіночний, природний і про квіти. Гарнюній. Мені неймовірно цікаво, що то таке, бо я його точно долучу в якусь весняну добірочку. Мені такого настрою точно хочеться, то вже хочеться, а по весні тим паче.
О, це він! Нічого собі! Я так довго хотіла познайомитись. Calvin Klein True, Truth. Типу, правда, чи що це? Альберто Марільяс, двохтисячний рік. Мати Божа, Батько Небесний. Яка краса! А, тут три парфумера. Тут я просто першого прочитала. Це Жак Кавальє, Тьєррі Василь і Альберто Марільяс. І це ще не дуже дорогий аромат. Оце джекпот. Таке звучання білих квітів, пелюстково свіжих, мені подобається. І ця кремовість в ньому, яка там далі проступає, вона так красиво на мені шлейфила, до носа доносилась. І вона відчувалась не як мускусність, а от реально як кремовість цих пелюстків. Бо там буде, буде далі аромат, який мені був дуже-дуже мускусним. Але до нього дойдемо. Далі у нас одинадцятий. Теж сьогодні його розношувала. Ну, трошки так, за, за день чотири аромати нормально можна розносити. Ну, так більш-менш я його зрозуміла. <laughs> Зрозуміла, що це дивина, чудина, він простий і дуже складний одночасно. Починається це дуже текстурно, наче це пудра, але зовсім-зовсім не солодка. І це зелень, наче припудрена, зовсім без нуль відсотків солодкості. Це прян, якісь прянощі, пряна зелень, можливо, помідори, базиліки. І тут є початок зелений і припудрений. І ця зелень свіжа і не солодка. І пудра не косметична. Тут є хвойність прохолодна. І от я внюхувалась, і зараз внюхуюсь в цей аромат. І тільки переконуюсь, що я взнала в цьому ароматі фірмовий, фірмову хвойність і фірмову ірисовість Ormonde Jayne. Тут така сама хвойність і така сама ірисовість, і ледь сандалу, як і в Іверні. Я вже ж на сто відсотків не впевнена, сто відсоткової вирогідності немає навіть теорії вирогідності. Тому помилка моя може бути, але ну цим пахне мені Ormonde Jayne і частково компонентами, які я знаю в Еверні. У мене є цей аромат. Він вже змінюється, цей аромат, в ньому менше стає зеленості, більше появляється, з'являється квітковості, але в цілому це аромат припудрений про прохолодну зелень, ледь пряну, з квітковістю, але це не якісь квітучі букети, бутони, це зелені квіти, можливо, це ледь-ледь відкрившися проліски. Це от щось таке маленьке, молоде, зелене, ледь-ледь квіткове і прохолодне. Отже, я думаю, що це Ormonde Jayne, який аромат я не знаю, але аромат, у якого неймовірно красива квітковість, ніжна, зелена, тягнеться за носом.
Ти так нюхаєш, це невідчутно. Зелень, пудровість, прохолодна хвойність, сандал, трохи деревини. Але коли ти відносиш, тебе чіпає дуже приємна квіткова ніжність. Поки у мене після пер... <laughs> після, після е, Calvin Klein Truth це друге місце. Це ж одинадцяте, правильно? Так, але я не знаю цей аромат. Це Privé вісімнадцятого року. Тут є рис. М, можливо, це не солодка пудра, якраз ір, е, ірисова і рисова, і ірис тут є. Велика піраміда. Я не буду її зачитувати, бо ви вже її бачили. Так, і квітковості тут багато, і сандал тут є. Наступний дванадцятий. Цей аромат я наносила, але я вже така нанюхана була, що будемо зараз ще раз розгадувати його. Ну, це знову початок ледь гіркуватих, зламаних стебел. Це свіжі цитруси, це відчуття от зламаних стебел, зелень, соковито, волого, прохолодне. Я таке обожнюю. <laughs> Але одразу в цьому ароматі починає проступати пудровість, мускусність. Та що ж це за шалені котики? Паулі, Паулі, будь ласочка, дубцю свою чорненьку любіму. Паулі, не можна! Кш! Аромат затягується пудрою, кремовими квітами. Для мене вони більш абстрактні. Ну, тут мож, я можу назвати тут і гарденію, і фрезію, і магнолію, ну все. Але нічого конкретного, щоб я могла сказати, що тут воно точно є. Тут є мильність. Для мене в цьому ароматі, от, наприклад, це був який Truth десятий, от тут така кремовість квіткова, яка відчувається як квітка, а ось тут це більше відчувається як мускус, доглядовий крем, пудровість, до, м, всякі оці кос- косметичність. Для мене це квіти, які так поринають доглядовий крем. І трохи мильності тут є. Аромат про доглядові білі квіти з чистотою. Тут є така мильність, випраність, післядушова свіжість. Але для мене він занадто мускусний. Мені, мені більш інші білі квіти доглядові подобаються. Дванадцятий аромат.
Hermès, Hermès Jour d'Hermes, Gardenia, а це гарденія. Ну так, багато квітів, але чогось конкретного я не відчула. Цитруси, зелень так на початку. Окей, йдемо далі. Наступні якраз будуть два аромати, які я не тестила, і буду якраз зараз перед вами їх розгадувати. Тринадцятий аромат. На початок мені схожий з попередніми ароматами. Це знову ж таки дуже багато свіжості, вологості, є цитруси, дуже ніжна квітковість. Але це квітковість, скоріш за все, така пудрова, можливо, мімозна. Це все, що я поки що відчула. Він взагалі мені поки що не змінюється. А я одразу нанесу чотирнадцятий на блотер, хай він трохи розходиться, і я їх буду як паралельно тестити. От все-таки ароматам треба трошки часу, і мені треба трошки часу. Нам всім треба трошки часу, щоб порозумітись. чотирнадцятий. А це вже зовсім інша історія, це більше яскравий аромат, дуже цитрусовий, прям аж колючого одеколону цитрусовий. Я відчуваю дуже яскраві, позитивні, ледь, можливо, навіть лимонадні цитруси. Зелень, можливо, петітгрен тут є. Цитруси, зелень, дуже яскраво, дуже свіжо. Буду робити все поступово, повернусь до тринадцятого аромату. Початок був, в ньому було трохи цитрусів м'яких, трохи зеленини, оцих стебельочків, багато ароматів. В цій добірці так починаються. А потім це для мене дуже абстрактна, також кремова квітковість. Скоріш за все, тут також є гарденія, магнолія. Я не можу їх так сто відсотків вирізняти. От я кажу завжди їх в комплексі, ці квіти, там лілія, ну, можливо, лілію ще якось більш-менш можна вгадати, от магнолія, гарденія, фрезія, що там ще таке білоквіткове, вологе, кремове. Це, це взагалі дуже-дуже тілесний, негучний аромат, але він такий прохолодний, свіжий, ледь-ледь пудровий, дуже ніжний. Так, я хочу вже знати, що це. Це Gucci Bamboo. Все ж таки лілія, про лілію. Ну добре, я поношу цей аромат. Він дуже приємний, дуже освіжаючий. Перейдемо одразу до чотирнадцятого, бо я вже його нанесла і вам навіть трохи розповіла, що це дуже яскраві цитруси. Це цитрусовий аромат. Він трохи запудрився вже, до речі. Скоріш за все, запудрився е, ірисом, запудрився мускусом. От щось від чистих простирадл тут є, від чистоти, в принципі. Яскраві цитруси, які були на початку, заспокоїлись цитрусовою пудрою. Щось мені це так дуже нагадує. Такі яскраві цитруси, але трошки припилені, припудрені. Можливо, це щось з круїзної лінійки Діорів. Свіжість, чистота цитрусова. Я в шортиках і маєчці десь біля басейна. Але не тільки. Давайте подивимось. Це Guerlain якийсь, але я не бачу, що там далі. Це Guerlain Shalimar Cologne. Прекрасно, це колонь. Мені треба колонь цей. Лимон, бергамот, лайм. Так, початок неймовірно цитрусовий, це точно. Фрезія, троянда, жасмин, ваніль, ірис, білий мускус. Ну, я непогано цей аромат зчитала, бо він прече чудовий. Мені дуже сподобався. Ну, бренд я не вгадала, Shalimar я не вгадала, бо я, у мене немає жодного Шалімару, і я б не сказала, що я дуже в них добре розбираюся. Наступний аромат п'ятнадцятий. І я його понюхала лише з корка, і я знаю, що це. Знаю цю відповідь, бо я це люблю, я це хочу, я це шаную, <laughs> і я хочу це поставити собі на полич, на поличку. Це ідеальна квітка іриса та гальбаном. І це Chanel номер дев'ятнадцять. Так, це ну сто відсотків він, я знаю цей аромат. Ідеальна зелень з ідеальною квіткою іриса, ідеальна Chanel дев'ятнадцять пудр. Що ще сказати? Чистота, інтелігентність, стриманість, жіночність. Супер універсальний аромат для будь-яких подій життя, можна і на весілля, і в офіс. Мені б хотілося поставити собі на поличку цей аромат, а поруч з ним ще Chanel номер п'ять Льо, і у мене було б все, що я хочу від Chanel. З бутіковою лінійкою я не знайома, а з небутіковою оці два аромата в моєму віш-листі. А, а я не подивилась відповідь. <laughs> Можливо, це не вона, я так просто впевнена. Бо пахне нею саме, Шанелькою цією. Шанель, так, це точно вона. І останній аромат. Ой, він дещо відрізняється від більшості весняних ароматів.
Точніше, не просто весняних, а квітково-зелених, з, з, з стеблами тим, що він одразу теплий, пухнастий, позитивний. Це веселий весняний букет квітів. Одразу е, не дає тобі ніяких стебел, вологості, прохолоди, він пухнастий. Це якась мімоза тут літає. От ставлю, що тут точно є мімоза, але це аромат, це якась пір'ячка, це якась подушка, на якій ти хочеш полежати. Він такий м'який, пухнастий, добрий, веселий, позитивний, скоріш. Тут є якась домінуюча квіткова нота, яка мені не дається на розуміння. Вона жирненька. Це жирненька нота. Є точно мімоза, вона тут така, от якраз додає цієї пухнастості, але не, не суха. І от є ця домінуюча жирненька нота. Ну, жирненька у нас може бути троянда, якась болгарська, але це мені не пахне трояндами, відверто. Ну, це те мультиквітковий аромат. Тут точно дуже багато всього, чого я не можу от одразу відчути, окрім мімози. Може бути жирненька троянда, може бути жирненька, що у нас ще? Іланг-іланг, в принципі, може будувати кремовість таку, але тут його поки що немає. Мені оцей аромат не по аромату, а саме от по своїй структурі нагадує аромат Черуті вісімнадцять вісімдесят один. Дуже величезний букет квітів з доглядовим кремом. І він теплий, і він пухнастий, м'який дуже. Дивимося відповідь. Bond номер дев'ять Fashion Avenue. Я не знаю цей аромат. Цитруси, весняні ноти, дуже абстрактно. Мімоза. Так, мімоза дуже вчитується в цьому ароматі. Далі оце жирненьке, скорі-, так, іланг-іланг тут є, зелені ноти, чорна смородина, кашміровський мускус та сандал. Мабуть, жирненький тут якраз той іланг-іланг, але я його тут не відчула, а лише здогадалась по цій, по цій текстурі. Ці сліпі затести – це саме те, що мені було треба сьогодні і, мабуть, у наступні дні. Мені так захотілося наповнитись, прям напитись цими квітами, вже весняним настроєм, збадьорити себе. У мене, в принципі, цієї зими не дуже було і зимовий настрій на тепле, гурманське. Воно було, але більш на помаду. Я от Мулен Руж тут навіть його поклала для, для краси, але до слова прийшлось. Якщо ви також хочете більше квітів, то долучайтесь до мого каналу. І я вас хочу тим самим ще запросити і сказати, що скоро буде весняний марафон на моєму каналі. Початок буде двадцять восьмого Лютого, зараз лютий, ми будемо з вами кожен день, чотири дні поспіль говорити про весняні аромати. Дякую, Алло, за сліпі затести, хоч я з запізненням другу половину зробила, але все ж таки зробила в той самий момент, коли це було найнеобхідніше. Зичу вам сил та наснаги, любі друзі. Бувайте! Знюхаємось в наступному відео. Слава Україні!